Це дійсно так, і насправді ми працюємо ще над ще більшою частиною, так скажемо, великою кількістю законопроєктів, які ще більше покращать. Але я хотів би відносно місцевого самоврядування почати саме з законопроекту, який був прийнятий, але, на жаль, досі президентом не підписаний. Це законопроект 9559-Д, надважливий, і зараз поясню чому. Що ж там такого надважливого? Одне з найперших, багато людей, мабуть, досі вважають, що місцеве самоврядування, місцеві князькі, голови, які крадуть завжди куча грошей. Так, дійсно, не без цього. Є немала кількість дійсно місцевих голів, які користуються своїм службовим становищем і дійсно використовують ресурси, які безпосередньо громадою надані в управління, використовують на свій власний розсуд. Але насправді, і, до речі, ще одна популярна теза відносно того, що місцеве самоврядування зарплати захмарні. Це вже міф і фейк, який ми розвінчуємо вже не перший рік, що насправді зарплати 100 тисяч і плюс менше, ніж 1% голів громад. А громад, нагадаю, в країні 1469. О, так от, і коли розповідають про те, що там купа грошей, їх там крадуть, це відкидаємо цей там менше відсотка оцих от недобросовісних голів. Насправді величезна кількість місцевого самоврядування, посадовців, голів, депутатів, заступників голів, секретарів і так далі, багато-багато людей працюють на те, щоб місцеве самоврядування, по-перше, розвивалося, і, по-друге, найголовніше, от саме зараз, щоб армія, Збройні сили України, загалом сектор безпеки і оборони отримував необхідну допомогу безпосередньо з громад. Так от, 9559-Д законопроект, він насправді дозволяє матеріальні цінності, тобто авто, реби, дрони, ці впівішки, все це закуповувати, передавати. І багато людей досі, до речі, не знають про те, що наразі місцевому самоврядуванню це робити заборонено. Ще раз, йде війна 11 рік, а місцевому самоврядуванню заборонено купити автівку, РЕБ, дрон, аптечку, швидку, от все, що їм необхідно, купити і передати безпосередньо військовому підрозділу. Це досі заборонено. От законопроект 9559-Д це дозволяє робити. Друге, може хтось зауважити і сказати, так вибачте, деякі громади, деякі голови з 24.02.22 роблять це, купляють, передають, самі їздять, самі вручають. Безпосередньо є. Так. Але згідно законодавства вони роблять порушення.
Більш того, це не просто якесь адміністративне порушення, це кримінальне правопорушення, і на таких голів, відповідно, заведені кримінальні справи. Звучить трошки абсурдно, чи не так? Йде війна, є хто може допомагати і є за що допомагати. Він це робить, допомагає армії, і йому за це кримінальна справа. Але, на жаль, законодавство наразі таке. 9559-Д, який ми проголосували і досі не підписаний президентом, прибирає і знімає цю кримінальну відповідальність з тих людей, які це вже все зробили. Третій момент. Фортифікаційні споруди, про які говорять всі. Насправді це відповідальність держави, бо це є оборона, входить в сектор безпеки і оборони. Це відповідальність і повноваження держави. Але, знову ж, в громадах є певні кошти. Це перше. Друге. Бойові дії йдуть як в державі загалом, так і в конкретних громадах. Відповідно, ці громади, сусідні, які далі за ними, в принципі, в області, могли б ці фортифікаційні споруди допомагати будувати саме військовим. Але знову ж законодавство цього їм робити не дозволяє. Немає в повноваженні місцевого самоврядування інженерно-технічні і фортифікаційні споруди. Знову ж 9559-Д законопроект, який нами проголосовано Верховною Радою більше ніж рік тому, і досі не підписаний президентом, дозволяє місцевому самоврядуванню будувати інженерно-технічні та фортифікаційні споруди. Там ще є декілька технічних моментів, які, скажімо так, покращують роботу місцевого самоврядування під час дії воєнного стану. Але, на жаль, констатую і буду це повторювати, якщо вам навіть уже зараз ріже вуха, що я говорю про те, що ми прийняли відповідний законопроект, а президент його досі не підписує, на жаль, це така зараз правда. І пройшов вже 25.06, 25 червня, буквально нещодавно, був рівно рік, як президент не підписує відповідний законопроект. Рік, як Збройні сили України, весь сектор безпеки і оборони недоотримує мільярди, не просто мільярди, десятки мільярдів гривень безпосередньо на підтримку саме нашого війська, саме нашої армії. Бо я знаю дуже багато, оскільки я з профільного комітету місцевого самоврядування і, звісно, кожного дня спілкуюся з місцевим самоврядуванням, з головами, з депутатами місцевими, з багатьма представниками, посадовими особами місцевого самоврядування, як базового рівня громад, так і обласного рівня, які наголошують на те, що вони шукають різні лазівки, щоб допомагати армії, але оце одна з найвеличезних перепон, яка не дозволяє це робити. І ми розуміємо, що прибираючи цю перепону, цю перешкоду, і насправді цей абсурд, Армія отримає додаткове фінансування, додаткову підтримку, не фінансування, в першу чергу, а підтримку безпосередньо. Бо насправді хлопці і дівчата зараз воюють. Вони б робили і роблять, до речі, запити постійно в органи місцевого самоврядування. В них є в органах місцевого самоврядування є час на те, щоб придбати те, що необхідно, і просто навіть привезти безпосередньо військовому підрозділу, але вони знову ж не можуть цього робити. Більш того, на них буде кримінальна відповідальність. Це не щось уявне, ефемерне, це конкретні кримінальні справи згідно Кримінального кодексу України. І це величезна проблема, яку треба вирішити просто звичайним підписом, щоб президент України підписав його, і він нарешті почав діяти, став законом, бо він досі законопроект, став законом і почав діяти, допомагати війську вже зараз. І я би, мабуть, ще, можливо, там би розповів про інші законопроекти, які ми готуємо, відповідно, покращити роботу місцевого самоврядування, але вважаю, що це зараз один з переважних, основних, і який поєднує і саме місцеве самоврядування, їх роботу, і підтримку армії, бо без армії не буде ні того ж місцевого самоврядування, ні держави, і навіть того, що ми зараз з вами робимо, записуємо це інтерв'ю, без хлопців і дівчат, які наразі зараз боронять нашу державу і нас з вами, всього цього, в принципі, не може бути як такого.